Хто що куди вносив? Давайте розберемося. Коли ваш чоловік вносив в вас свій хуй, від якого ви стали вагітна, потім народили дитину і три роки сиділи з нею дома і нянчили її, і не могли працювати з об'єктивних на то причин, весь цей час це теж був вашим вкладом в цю сім'ю, в цю родину і взагалі все це життя. Тому те, що ви не працювали, не отримували доходи і не могли нічого вкласти в бюджет грошима, не означає, що майно, яке він купляв в шлюбі, тепер лише його. Тому що заробітня плата, депозити, доходи від ФОП, ТОВ, акцій – це все спільне майно подружжя. Незалежно від того, чи працювали ви.